Як зайти в свій кабінет компанії Livesta? В моєму лідерському чаті і в прикріплених повідомленнях також є офіційний сайт, на який ми можемо зайти в свій кабінет. Війти в кабінет можна із комп'ютера, і з телефона, це однакова процедура. Нажимаємо пальчиком вверху на три рисочки квадратику, і для зареєстрованих консультантів ми нажимаємо «Увійти». Ось тут нам потрібно ввести свою електрон, електронну пошту або код. Тобто код мій, номер консультанта це U A три нуль чотириста п'ятдесят дев'ять, і я маю збережений свій пароль, який нажимаю «Запам'ятати», щоб у мене потім був автоматичний вхід. І увійти. Після чого у нас відкривається сайт уже з доступом до вашого кабінету. Тобто, коли ми нажимаємо на три рисочки в квадратику зліва вверху, у нас вибиває наше прізвище, ім'я по батькові. Тут я вже вставила свою фотографію. Ви натискаєте на своє прізвище, ім'я по батькові, і вам відкривається власний кабінет, де ви можете робити свої замовлення і переглядати їх тут. Тобто претензії, структуру. Ось. Як можна робити замовлення через сайт Livesta дуже просто, це можна дивитись через каталог, через продукцію. Ось бачите, тут є каталог, автоматично додававши його в корзину, або зайти через різні відділи і, і знаходити собі потрібний товар. Тому дуже просто тепер робити замовлення через свій онлайн-кабінет.